Офіційна заява Білого дому полягає в тому, що вони призупиняють всю допомогу. Це означає всю допомогу. Та, яка знаходилась в дорозі, та, яка була виділена ще за адміністрації президента Байдена, може бути загальмована, а рішення, я не виключаю, що знайдуть можливість переглядати. Тому в нас, за великим рахунком, не так багато часу для того, щоб відновити діалог зі Сполученими Штатами Америки. Хочу нагадати, що навіть вчорашній, позавчорашній саміт в Лондоні і саміт, який ми очікуємо шостого березня в Брюсселі, щодо підтримки нас як держави з боку країн Європейського Союзу, свідчить про те, що на найвищому рівні також продовжується теза про необхідність відновлення діалогу зі Сполученими Штатами Америки і навіть, скажімо, майданчиком або е, ланкою у відновленні цього діалогу готові виступити або Велика Британія, або Франція. Тому треба скористатися всіма наявними можливостями для відновлення діалогу, адже за великим рахунком того, що є в нас з номенклатури, яка є необхідною, яка є постачає і яку постачає Сполучені Штати Америки, в нас е, є на певний час. Я не буду е, прив'язуватись для, до строків, але треба негайно відновлювати діалог зі Сполученими Штатами Америки.